п'ятдесят років жовтня ще ми запланували трошки робіт провести. Там же ми зараз, окрім того, що виставляємо ми нові бордюри, тому що м, люба вулиця без бордюра, вона взагалі не матиме ніякого вигляду. Тобто, е, скільки там нарікань я чув за те, що там дороги не робляться, а ставляться бордюри. По-перше, для того, щоб якісно встановити бордюр, треба прокопати траншею, забетонувати поверхню, поставити цей бордюр і його бетонувати, ну, згідно, згідно проектної документації, тобто, щоб він, ну, ніс свою функціональну нагрузку, тобто використовувався як і е, отбойник, і огороджував дорожню конструкцію. То плануємо ми доставити бордюрний камінь, якщо все нормально буде, то плануємо до аграрного ліцею в цьому році. І всю цю дорожнє покриття сплошну покриття асфальтобетоном. Також хотілося б ще виставити бордюрний камінь по вулиці Героїв Майдану напроти Універмага Росії аж до терцентра. Зараз ми тротуарну плитку там поклали, десь сто двадцять сім тисяч ми витратили на ці роботи. І хочеться зробити там якісну стоянку автомобілів, тому що в зв'язку з тим, що в нас зараз круг регульоване перехрестя, автотранспорт на регульованому перехресті не повинен стояти. Тобто, тобто, якщо навіть торговці там під'їжджають, чи там наші підприємці, свій товар вигрузили годин до семи, до пів восьмого, далі вони повинні поставити машину на стояночку і далі, так сказати, займатися своєю підприємницькою діяльністю. Тобто туди плануємо ще десь сто п'ятдесят — двісті тисяч для того, щоб сплошну покрити це, цю стоянку. Далі, далі на вулицю Тітова ми зробили якісну доріжку в межах сто тридцять тисяч, це на підварок. Продовжили, виділили кошти туди сто тридцять тисяч. Там на вулицю Будька, це з Сарського перехрестя двадцять вісім тисяч використали. сімдесят три тисячі плануємо на Драгоманова і там ще двісті тисяч на поточний ремонт Драгоманова. Ну, щоб ви розуміли, я такими цифрами зараз оперую. Якщо ми були містом районного значення, перевиконання району міського бюджету за півріччя в нас було вісімсот, дев'ятсот, ну мільйон гривень максимум. В цьому році в нас перевиконання бюджету за півроку сім з половиною мільйонів. сім з половиною мільйонів, то есть ми в повній мірі можемо е, всі, так сказати, наші побажання фінансово підкріпити. Ще я не сказав за основну, основне питання, яке ми повинні в цьому році зробити, це реконструкція нашого парку «Перемога». На парк «Перемога» ми запланували півтора мільйона, півтора мільйона гривень. Проектна документація зроблена, зараз вона проходить інвестекспертизу. Я думаю, до сесії ми встигнемо одинадцятого числа затвердимо цю проектну документацію і десь в другій половині місяця почнемо вже виконувати роботи по капітальному ремонту нашого парку. Ну, по парку може більш детально нам вам розказати наш архітектор В'ятрова Поліна, тобто вона теж цим питанням живе. Це дуже цікаве питання і для гадячан, я думаю, буде вона приє- приємною новиною.